На протязі десяти років е, багато помилок робилося з боку, з боку чоловіка. Угу. Я деталі не буду ніякі розкривати, просто дуже погані вчинки з боку чоловіка на протязі десяти років. І потім вже десь два-три місяці, як він там приділяє час дружині, приділяє час дітям і робить певні правильні речі. І ми спілкуємося, і він, він говорить: а чому вона не вірить мені? Чому вона це не робить? А чому вона не може говорити мені добрі слова? А чому це? І, і тобто в нього очікування, що десять років до того можна було робити геть дурні речі, а потім за декілька місяців правильних вчинків ситуація має змінитися. Але інколи це так не працює, тому що кожна людина, вона має свій внутрішній резервуар. Це резервуар її щастя, це резервуар її емоцій гарних, які вона може віддавати. Так само, як наш телефон має певний заряд акумулятора, так само, як в нашої автівки є певний паливний бак.
Так.
У нас є внутрішній резервуар нашого щастя і гарних емоцій. І коли, <clears throat> наприклад, жінка в стосунках багато років не отримує уваги, не отримує романтики, вона не отримує добрих компліментів, слів, підтримки, допомоги, вона не отримує жодних подарунків, її цей резервуар, він спустошений. І в цей момент очікувати, що вона буде там фонтан видавати гарних емоцій, це нерозумно, тому що її резервуар пустий. І якщо так вже вийшло, що цей резервуар пустий в обох, то хтось із них, хто хоче більше врятувати сім'ю, він має зрозуміти: я маю зараз наповнити резервуар іншою людиною.